Прото, прото, мої кохані, я з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Вас очікує друге життя зовсім інше. Думайте тільки про себе. Ця колода у мене проситься. Ох, він корольчар, до вас йде чоловік. Корольчаж, який вміє кохати. Які вміє проявляти свої почуття, і саме головне, він буде це робити. Так, і до речі, це йде до вас по справедливості. Аркан справедливість ще випадає. Коли, до речі, вищі сили хочуть натякнути, що у вас. Можуть бути відносини саме зафіксовані в якихось службах. Це коли брак підкріплений на папері. Тут це слово придумав хоча, да, Брак. Давайте ще про цього чоловіка. Тут спектаклі, дівчата. До вас йде такий чоловік, на якого ви навіть не могли сподіватися. І. Тут не треба вірити, почуйте мене. Додайтесь в мою групу Телеграм, хоча ви і так додать, особливо ті, хто нічого не робить, щоб змінити своє життя, а тільки дивиться розклади. Тому що головне не вірити, а знати, бо ви, ви, ти моя люба, є Богом. Бог позначає, що ти творець. І навіть якщо ти думаєш, що ти не твориш своє життя, ти твориш своє життя. І коли ти сумніваєшся в тому, що до тебе може прийти ось такий чоловік, Туз Пентаклів це класний чоловік, то ти пишеш такий закон для себе, що для тебе це неможливо. Для тебе все можливо, якщо ти будеш знати про це, і це знання буде тут, і ти будеш жити з ним кожен день так, що навіть не буде сумнівів. Заказуйте амулети, і ви зловите ці трансформації, зрозумієте, про що я кажу. Ви пережили десятку мечів, У вас були великі душевні переживання. Це навіть як втрата. Хтось навіть з вас реально втратив чоловіка, вибачте. Хтось переживав так, наче він його втратив. Так, але карти кажуть: ви дуже сильна, феєчка моя. Ти настільки сильна, що ти змогла оці свої емоції страждань. Пересилити, як погано тобі не було, але ти змогла це пережити. Тут і ті фейчки, які змогли підкорити свої почуття, через які вам було дуже важко, але ви підкорили, правильно зробили, тому що почуття вам повинні служити для вашого щастя, а не для нещастя. Розумієте? Красуні мене дивляться, сильні. Сильні саме духом, тому що жінка повинна бути зовнішньо м'яка, а внутрішньо тверда. Давайте ще про інше життя. Тут кажуть, що до вас довгий час не проявлявся цей чоловік, король жезлів, який, тобто чоловік довго да, не проявлявся до вас, хоча ви очікували. Я не знаю про кого кажуть, так ви тут е, боролися сама з собою. Це от про цього чоловіка, почуття до якого ви таки зуміли підкорити і зуміли, зуміли бути вище цього. А коли ви вище, більше, ніж, умовно кажучи, ваша проблема, то ви завжди її перемагаєте. Розумієте? Давайте ще про цей туз пентаклів. Дівчата, що можна сказати? Тільки єдине. У вас буде нова веха вашого життя. Хоч зараз ви не вірите, бо ситуація у вас висить і нікуди не рухається. І ви випадаєте імператрицею. Це жінкою, яка от почуйте мене і знаєте це, ви будете мати і родину. І дитину, якщо ви хочете, і соціальний статус, і гроші. Так, хоча зараз навіть, знаєте у вас які думки? Про те, що я навіть взагалі заміж не хочу. І це класна думка, яка може бути. Але до вас йде стабільне і надійне життя. Які б не були раніше у вас хитрощі, маніпуляції, куди б ви там хтось до психолога ходив, хтось місце проживання поміняв, але аркан мир. У вас буде зовсім новий етап вашому житті. І ви, як Верховна Жриця, це у вас багатьох є здібності. Ну, знову імператриця, ви це відчуваєте. Люблю вас. І пам'ятайте, ви можете все, хто не вірить, заказуйте амулети, і це стане для вас реальністю.